І всім здоров, всім привіт! Біля мікрофона Міранда. Сьогодні у нас третя частина по дорозі бомжа. В минулому відео ми були цим водієм автобуса. В телеграм-каналі ви проголосували за те, щоб 40% віддати подарунки, які мені дали, 60% залишити собі. Того я зараз віддаю 10 тисяч, як я рішив. Так, ви проголосували, тому 10 тисяч ми віддали рандомній людині, і як ми поняли, що це наш підписник, наша підписниця, правильно сказати. Сьогодні, так само як ви проголосували за таксі, ви проголосували, господи, за таксі.
А тут трошки неув'язочка получилась через те, що роботу таксі я почав, звичайно, але ми там тільки чуть-чуть покаталися, ми будемо кататися, як ви догадались по прев'ю, на прибиральник доріг, тому таксі буде в наступних серіях.
Тому зараз до давайте самі зараз. Так, ну а перед тим, як ми зараз влаштуємося, ми вводимо ММ, промокод. В промокод вводимо Міранда, бо це новий акт. Ви теж заходьте в гру і вводьте Міранда, прийняти. І вам дадуть 20к чи назиси. Вот. Так що вводьте промокод Міранда. Нік при реєстрації Міранда Кінгсман. І на третьому левелі вводьте, і вам дадуть 20к. Бачите, мені дали 20к. Так само, якщо ви хочете отримати 30к за ввод промокода, ну, крім оцих от 20к, переходьте в мій телеграм-канал, там буде закріплена зверху така частина коди. Переходьте на код 0001, там я поясню, як отримати ще 30к, там треба просто докази. А, і ще можна получить цей, давайте зараз влаштовуємося на... Давайте, ні, ну таксист, ну треба, звісно, було прибиральник, ну ладно, давайте таксист. Влаштовуємося. Так, опа. Треба зробити 30 до наступного рівня поїздочок, так що зараз беремо нашу точилку. Давайте, щоб зараз тачка не пропала. Бля!
One eternity later.
Це ми конкурента подвезли. Ви поняли прикол? У нас тепер три конкурента будуть.
One eternity later.
Ні, таксі не добре, йдемо перестроїмось. Давайте.
Так, sit down, please.
Ну, як ви розумієте, за нашого правила геймплея 5 годин я потратив весь час на дорозі прибиральника. Зразу скажу так, машинка їде 50 км за годину і витрачає приблизно 8-9 літрів за рейс. Тому якщо вам попадається автомобіль, в якого 45 літрів заправлено, ви зможете робити 5-6 рейсів. Якщо ви на п'ятому рейсі бачите, що ще лишається 9 літрів або навіть 10, тоді сміливо робіть наступний рейс. Головне не стояти там, не врізатися, тоді якби бензин менше тратиться, якби ви ліпше проходите. Сам рейс триває біля 4-5 хвилин, залежно як ви будете працювати. Щоб отримати другий рівень, получається, ось цього от прибиральника доріг, треба 20 рейсів зробити, щоб отримати третій 30. Тому дивимося зараз. Я вам покажу перший рейс, а всі остальні подивимося в пришвидшеній зйомці.
Так, і ми вроді би зробили один рейс. Давайте навички. Дорожній прибиральник. Ну тут, в принципі, ще нормально. 20 рейсів треба зробити. Рейс не так же й довго тривав. Бля, ну ти Ярікова діла, ти спеціально то зробив. Ні, ну капець. Ні, ну останній рейс. І закінчили. Ваш рівень дорожнього прибиральника підвищився. Цей відео був для мене дуже важким, і через те, що знімав я його, ну, якби не по частях, а от прям рівно. Я думав, що ми сьогодні зробимо таксі, бо так як ви в телеграм-каналі голосували за таксі, але, на жаль, таксі треба нормальних пару серій, і то треба так, погодинно, знаєте, в ній працювати, бо не завжди, ну, ми би там таксі не пройшли. Просто тут ми маємо 20 рейсів до другого рівня і 30 рейсів до третього. Рейс по 5 хвилин десь, тобто як з автобусом тут. Тільки трошки нудніше. А от з таксі це от цікаво. Давайте зараз навіть глянемо. Навички. У нас сьома робота вже прокачана. От. І зарплата, як я зрозумів, як побачив, зараз ми її вирахуємо. Годину ви зможете заробити на першому рівні 300-850 доларів, на другому 5775 і на третьому 7700. Але це прям їхати і їхати, 12 рейсів приблизно. Тому така робота, та, ми сюди вже, <laughs> напевно, 100% не повернемося, хіба БП. Кстати, ми БП ввели і нам дали подарок. Якийсь оцей вот, ми вже сюди пройшли десь, походу. Тижневі квести, відіграти 20 пейдеїв, я думаю, ми це зробимо, напевно. Ну, але про це зараз не буду говорити. Так само на наступних серіях будемо проводити, получається, робити квести сім'ї. Я в яку сім'ю вступив, але ми її теж потім поміняємо.
Далі, наступній серії таксі і ліцензії. Ми на нашому баліку майже 120 тисяч і 50 в банку, 170к. Вже ніби можна щось купити, якусь машину, але ми купимо всі ліцензії на наступній серії і відповідно попробуємо пройти роботу таксішника, якщо що, вже буде в п'ятій серії. Тому всім дякую за перегляд, така статистика. А, боже, чуть не забув, онліни. Я взагалі не забирав подарунки сьогодні. Тут. Так, все, закінчу на цьому. На жаль, предмети треба було викинути, але зато маємо ще плюс 10 тисяч з подарунків та деякі штуки, які ми також викинули, на жаль. Ну, це вже будемо дивитися в минулих серії. Дякую вам за ваш перегляд, 30 лайкосів, нагадую, наступна серія. Все, погнали. І пишіть ваші коментарі, це дуже важливо. І хто? От пишіть коментар, пишіть ваш нік, як вам сподобалось, що вам сподобалось відео, і за це ви получите 20 тисяч, ну там я виберу один коментар, і він получить 10 тисяч. Тому ось так. Все. Всім пока.